Друзі, усім привіт! Працюємо на пасіці з самого ранку. Роботи, друзі, назбиралося дуже, дуже багато, дещо не встигаємо, трошки запізнюємося, ну нічого не поробиш. А тут ще й свята на носі, домашня робота, скажімо така, побутова, дружина напрягає. Ну і в такому плані. І в нас, друзі, почався медозбір. Декілька днів стоїть гарної погоди і цвіте каштан, цвіте молочайка, цвіте ріпак. І на вчорашній день контрольні ваги показали плюс 2,5 кг. Тому ми сьогодні накидаємо медові наставки повністю на всю пасіку. Перед тим декілька днів пройшли, розширили по можливості вощиною. Ділимо, друзі, свої зимувалі нуклеуси на маткомісця. Одним словом, працюємо все по плану. Але зранку прийшли і заглянули до нашої експериментальної сімейки, тому що побачили, що контрольні ваги показали нам гарний приніс. Заглянули ми, друзі, до контрольної сімейки. І тут, друзі, потрібно вже давати їм другу наставку. Стамески не взяв, зараз я візьму стамеску. Друзі, тут повністю все залято медом. Сім'я працює дуже гарно. Ну, скільки це пройшло, навіть не можу сказати, скільки пройшло. Доля маток. Зараз ми глянемо на долю маток. Друзі, не знаю, як воно вийде. Взяв я свій штатив і постараюся так щось вам та й показати. Думаю, воно буде стояти. Так, наставка така вже досить, друзі, тяжка. Решітка лишилася там. Друзі, ми не будемо відшукувати маток. Ми просто віддергуємо оцю вощину, яку ми підставляли їм, і подивимося, чи вони її засіяли. Якщо засіяли, є яйця, значить матки збереглися. Якщо десь не засіяли, значить когось і прибрали. Друзі, тут є повністю вощинка відбудована, ну і бачимо, тут ходить маточка. І повністю все засіяно. Ця матка молода збереглася з червоною міткою. Там мітка на ній вже підтерлася. Друге відділення, тут матка з жовтою міткою.
Вощинка відбудована. Друзі, так, тут теж є яйця. Засіяно тут повністю вся рамка. Ну, матки, на жаль, я тут не бачу. Матка десь вона гуляє. Друзі, я не буду відшукувати її. Вона мені не потрібна. Я бачу її яйця, значить, матки обидві працюють. Чи не війшли вони в ройовий стан? Думаю, ні. Але ми дамо їм ще тиждень часу без ревізії. Друзі, ми на гніздо ставимо решітка. На гніздо ми ставимо пустий корпус знову. На гніздо ми ставимо їм знову другий корпус з сушниною. Знову 11 рамок ми їм ставимо і нехай вони працюють. Ну, а цей підлятий корпус, відповідно, ставимо наверх. Друзі, результат обов'язково покажу, тому що людям цікаво. Наразі неділя часу пройшла, десь плюс-мінус 6 днів, неділя, як ми ставили першу наставку. Матки збереглися, матки працюють обидві. І наставку меду вже принесли. Ну, якось воно, друзі, отак виходить. На рахунок, друзі, бджолопакетів. Продаж бджолопакетів ми будемо робити зразу ж після свят. Тому що тут є багато нюансів, не виходить цим людям, які мали приїхати по ці бджолопакети. Одні люди, чесно скажу, відмовилися, сказали, що передумали. Ну, та й Бог з ними. Деяку частину ми відправимо, а решта ми працюємо в цьому сезоні в основному, напевно, на мед. Тому що ті купці, які мали брати саму більшу Партію позвонили, сказали, що не виходить їм в зв'язку з цими ситуаціями, яка складається, ні приїхати тепер їм не виходить, і не знають, як вони мають поступити. Друзі, така ситуація, що нікого не збираюся осуждати, не приїдуть, та й Бог з ним. Частину ми продамо, решта ми будемо працювати в себе тут. Кому цікаво такий експеримент з нашою цією двосімейним, двоматочним утриманням. Ну, думаю, результат вже є. Надставку меду вже вони принесли. Не можна сказати, одна сім'я, яка спрацювала. Чи варто вона таке займатися? Можливо, в такій масштабній кількості, можливо, воно і не варто таким займатися, але на любительських пасіках, я думаю, воно і досить непоганий результат. Всім добра, миру, спокою, слава Україні!